Всім привіт! Мене звуть Олександр, і я вже більше 15 років займаюся всім, чим тільки можна займатися в інтернеті і що приносить гроші, в тому числі налаштуванням реклами. До речі, кому цікаві мої послуги, то я внизу під відео залишу в описі ссылочку на свій сайт, можете зайти більш детально ознайомитись. А в сьогоднішньому відео я хочу вам розказати, як закрити свій рекламний аккаунт. В принципі, навіщо взагалі закривати рекламний аккаунт? Тобто ви могли створити його випадково якось, він у вас потім висить і ви не знаєте, що з ним робити. Ну або інша ситуація, дуже часта, коли до мене звертаються люди, які вже або самі пробували налаштовувати собі рекламу і в них не вийшло, або хтось їм пробував налаштовувати рекламу і закінчилось все злиттям коштів, і вони от тепер просять, що реклама все ж таки потрібна, але нам налаштували неякісно, переробіть. У цьому випадку навіть часто на рекламному аккаунті лишаються кошти. І в принципі, якщо я починаю робити рекламу для нового клієнта, я стараюся створити йому новий рекламний кабінет, тому що дуже важливий є нюанс. Коли ви створюєте новий рекламний кабінет, тим більше на нову пошту, то вам тоді надаються бонуси в розмірі 10 тисяч гривень, які потім ви можете на рекламу потратити. Особливо для маленьких якихось підприємців це надзвичайно добре і приємно. І так, давайте покажу вам, як це дуже просто робиться, взагалі буквально в один клік. Коли ми знаходимося в рекламному кабінеті, тут в нас є зліва меню, заходимо адміністратор, настройка аккаунта і статус аккаунта. Як бачимо, в нас тут написано активно. Заходимо сюди і натискаємо кнопочку «Закрити аккаунт». Воно ще задасть якесь додаткове питання, чи ви дійсно там хочете це зробити. Пишете «Так, звичайно, хочемо». На цьому ваш аккаунт закривається. В принципі, коли ви закриєте аккаунт, ось аккаунт, який я щойно закрив, він буде дійсний ще 60 днів, потім взагалі безповоротно зникне. Якщо він отут висить, ви можете зайти і тут у вас, бачите, ваш аккаунт неактивний, повторна активація. Або знову ж таки ви можете зайти в настройки аккаунта, і тут в нас вже статус аккаунт закрит. Ми можемо просто сюди зайти і натиснути активувати повторно. Коли ви це зробили і видалили свій аккаунт, на вашу пошту надходить повідомлення. Перше. Ваш аккаунт реклами закрит.
Друге повідомлення, це прийшло мені зразу. Скоро вам повернеться кошти, які були на вашому рахунку. Тобто в мене там ще було 90 гривень, от вони мені повернуться на карточку. Якщо ви робили оплату з декількох карточок, то вам на ці декілька карточок, ну, з яких в залежності ви робили, ці кошти повернуться на протязі тижня. Тому гроші в аккаунті не пропадають, їх вертають назад, якщо ви аккаунт закриваєте. Таке ось коротеньке в нас сьогодні відео. Кому цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну або кому цікаві якісь мої послуги, то переходьте вниз під відео, ознайомлюйтесь, звертайтесь, всім буду радий дуже допомогти. До нових зустрічей!